Відео, як я роблю парапет. Беру такий лайфхак, як я вже показував. Це в нас тут точно 90 градусів. Якщо буде видно, ось так процарапано. З якими лайфхаками ся користую, можеш купити шаблон, але це дешевше. Ножиці ростекси. Тут відрізаємо сякий кусок, аби зайшло під вікно. Берете сякі кліщі парапетні, бо мали під 45 скошений вугол. Ставите з цієї сторони і назад. Так, ось так. Бачите, воно нам тут вже загинає. Потім за цю лінію загинаємо нагору. Міряємо розмір окна. Воно у нас має 74 сантиметри. Даємо по 5 міліметрів на кожну сторону. 74. Беремо ось такий угольничок. Ставимо. Тут маємо 74. Добавляємо 2 сантиметри. Ось так.